Всім доброго вечора! Сьогодні готую смачну вечерю. Це буде картопелька з м'ясними рулетиками. Готуємо. Беремо м'ясце і нарізаємо на шматочки. Далі відбиваємо. Солимо, перчимо за смаком. Робимо намазку. Беремо сир і трошечки майонезу, перемішуємо. Розрізаємо мариновані огірочки. Змащуємо м'ясце і викладаємо всередину огірок. Звертаємо в рулет. Картоплю нарізаємо чи натираємо тоненькими пластами. Нарізаємо цибульку. Додаємо приправки. В мене хмелі сунелі, соль і перчик. Викладаємо картопельку і робимо заливку. В 200 грам сметанки додаємо яйцо і сіль за смаком. Заливаємо картопельку. Наверх викладаємо рулетики. Накриваємо фольгою і ставимо в духовочку. За 10 хвилин до готовності відкриваємо і залишаємо до рум'яної корочки. Страва наша приготувалася, запрошуємо усіх до столу. Всім смачного!